В Маріуполі Русь одну з перших спалила цю книгу. Баба Гавришиха – це моя бабуся справжня. Мою книжку разом з кобзарем і з прапором закопували на огороді під час окупації. Одна із умов була, що ця книжка ніколи не вийде перекладом російською. Батюшка сказав, що е, назва написана рунами, така книга, що це сатана, так що не ходіть. Наша мрія з дружиною – це е, придбати байк.
Містичні татуювання, стильний образ та загадкова ковінька. Олег Гавріш – сучасний український письменник-казкар, що пише книжки в жанрі етно-фентезі. Русня спалює його книги на тимчасово окупованих територіях. Пан Олег не писав перший рік повномасштабного вторгнення, але сьогодні працює вже над третьою книгою. А ще спойлер: під час запису в нас вимкнулась одна камера. Чому? Бо містика цього письменника супроводжує всюди. Недарма його кличуть дідо, що означає чаклун.
Чому казки?
Е, ну, тому, тому що вони мене обрали. Почну, почнемо з того, що баба Гавришиха – це моя бабуся справжня, і вона нам в дитинстві, ну це були не казки, скоріш за все, це були оповідки такі. В селі на Донеччині, до речі, село, вона вісім онуків, як і в книзі. Коли ми починали, особливо ввечері, дуже бешкетувати, вона нас намагалася налякати страшними казками. Такими. Все ж таки казки, так. Тому ці спогади про її розповіді, це не її розповіді в книзі. Її розповіді мене наштовхнули на написання цієї книги. Ну і в пам'ять про бабусю назвав їх казками.
Ну от коли я вас побачила на імпрезі, не знаю, чи, наприклад, якщо не знати, що ви письменник, перша думка, що ви або байкер, може, або мольфар, або і те інше, чому ні? А як ваш образ, а, він залежить від книги, або вони якось переплетені, тому що, ну, я думаю, що це не просто так. Ви уособлюєте собою все те, про що в певній мірі говориться і в книжках. Містицизм певний є.
Так. Насправді, за свій образ я вдячний своїй дружині. Це вона мій, мій іміджмейкер. Вона створила цей образ, зліпила. <laughs> Так. Скоріш за все, це внутрішнє відчуття. Казки, да, казки містичні. А ось внутрішній світ я не відчуваю себе в літах, так скажімо. Мені іноді на вулиці, я коли бачу людину приблизно свого віка, може трошки там Більше мені хочеться підійти і там, а тьотенька, дяденька, а підкажіть, будь ласка. Тобто всередині я не відчуваю це відображення внутрішнього світу. І дружина мене так побачила, і мені дуже подобається. Татуювання почав я, тут рукав повністю, я зараз не буду <laughs> демонструвати, до повномасштабного вторгнення, потім була перерва, звісно, і десь кілька місяців тому я нарешті закінчив цей, цей рукав. А це татуювання, кожен елемент – це з ілюстрації книжки. Майстер татуювання, він мій читач, він, йому настільки сподобалася книга, він надихнувся, і ось він створив такий мікс з ілюстрацій, запропонував це зробити татуювання. Мені дуже подобається назва «Ковінька», є така, вона якась така смачна назва «Ковінька». Е, насправді е, було поламано у мене кілька пальців на нозі. Е, мені соромно було зізнатися, але зламав я їх в селі, заносив дрова, і величезна дровина важка з акації впала на ногу. Я звернувся до свого лікаря, він каже, я тобі, ну, тут сенсу немає накладати гіпс, але потрібна ковінька, щоб ходити. Першу я придбав саму звичайну в аптеці, там саму просту тростинку, а потім теж так склалося, що мені запропонували, знову ж таки, читачі, вони знайшли цю ковіньку в Німеччині на якомусь блошиному базарі, і вони її придбали, переслали мені. І як потім з'ясувалось, вона з історією. Оці бляшаночки такі красиві, це як на сьогодні е, традиція в подорожах е, купувати е, магнітики на холодильник. А тоді це, я так підозрюю, що це якщо найменше початок двадцятого, може навіть дев'ятнадцяте сторіччя. Тоді були отакі бляшанки, і туристи, які, які в якомусь місті були туристичному, вони їх закріплювали от на своїх таких кавіньках, які слугували. Вона гостра, тут металевий такий набалдашник для подорожей по бездоріжжі, <laughs> скажімо так. І цей грифон, так, він, ну, ми з Ковінькою відчули друг друга. Насправді це ілюстрації повністю з першої книги на одній руці, а є ще друга книга і є ще вільна рука, тому що все, все, все ще попереду.
Слухайте, ну не можу не спитати, як людина, у якої теж багато татуювань, Я знаю, як на це реагують. І я знаю, як ще досі живий стереотип в нашому суспільстві.
Так.
До мене підходили бабусі, хрестили, казали, що це від диявола. Хтось називає це наколками. Ну, коротше, багато негативу ти зустрічаєш. Так, це не, це просто нетолерантно, людина вільна ви, виглядати, як вона хоче. Чи казали вам щось осудливе на тему татуювань?
Сторонні ні. Батьки так було.
Засуджують?
Ну, вони не засуджували, але не сприйняли, скажімо так. Ну, вже мама залишилась, батька вже немає. А сторонні мені пощастило, ні. Але я розумію, погляди так ловив. Ну, мені насправді, я кажу, я вже, е, мабуть, на тій стадії, коли мені в деякій мірі вже байдуже. Є група така Бандерштат запорізька, вони містичний казацький фоль-, фолк-рок грають. І вони теж надихнулися книгою і зробили такий театралізований міні-концерт по другій книзі. У нас був тур Україною, а Бандерштат, в них назва рунами. І от ми були у Львові, небагато людей прийшло. Думаємо, а що ж, що ж, що ж таке? А нам розповіли, кажуть, батюшка сказав, що е, назва написана рунами, така книга, що це сатана, так що не ходіть.
Розкажіть про вашу дружину, хто вона, як її звуть, як ви познайомились?
Пані Ірина познайомилися ми з нею в п'ятнадцятому році, ой, дві тисячі п'ятому. Я вже так. Е, в інтернеті на сайті знайомств.
Серйозно?
Так, я, я зайшов випадково, вона теж. І якось ми зус-, потім зу-, пере-, була переписка, зустрілися і вже ось кілька років.
Ну, відносно у вас молодий шлюб. Відносно, так?
Ну так, так, так.
Так, це...
Вона професійна кравчиня, от так правильніше буде кравчиня, вона саме шиє, вона дуже любить шити, вона шиє, працює. Вона робила один з мерчів, торбинки, це саме вона шила їх, робила. Ну, зараз немає, бо зараз з тканиною важко, ну він трошки не до того, але я сподіваюся, вони ще будуть. Вона мене дуже підтримує з першого ж дня. Вона мені навіть нещодавно зізналася, каже, ти знаєш, я дуже рада, що я колись помилилася. А коли я написав першу книжку, я її е, писав казку, викладав у вільний доступ в інтернеті, створив сторінку у Фейсбуці «Казки баби Гавришихи», і люди читали її.
І, і писав я для дорослих, ну, не для дорослих, а я бачив читача дорослих. Бо я колись на одній з презентацій кажу, там були дорослі, діти з дітьми прийшли, кажу, книжка я писав для дорослих, і бачу, батьки почали виводити дітей. Я кажу, ні, <laughs> не в тому сенсі для дорослих. А вже в процесі, коли її читали, відгуки, коли е, видавництво працювало з книжкою, було, стало зрозуміло, що вона поза віком і дітям, і молоді. І мені тоді дружина казала, що ти, скоріш за все, це буде якесь обмежене коло читачів невелике. І ось вона зізналась, каже, я помилилася. Це дуже приємно, що я помилилась. Книжка мало того, що вона поза віком, вона поза статусом, поза місцем.
Але зараз дуже на часі.
Так. Для нас з дружиною війна, війна почалася в чотирнадцятому році, ми волонтерили. Я не скажу, що ми були дуже активні, але за можливістю допомагали. Наприклад, дружина в чотирнадцятому році пошила шістсот сорок прапорів. І як нам потім сказали, що саме ці прапори підіймалися на Сході. У нас навіть є раритет, один з прапорів, він простріляний, обвітрений, підписаний воїнами нашими. Не вірилося, що буде повномасштабна, хоча ми розуміли, що вона буде. І вже двадцять п'ятого лютого старі зв'язки волонтерські, один дзвінок, і двадцять п'ятого ми вже повну машину везли на шпиталь першу. Ну і, звісно, потім вже після повномасштабної ми з дружиною активно включилися в волонтерську діяльність. І е, такий цікавий момент, ми вважали, що е, книжки нікому не будуть цікаві. Ну, війна, все, які книжки. А потім е, виявилось, що ми помилилися на сто відсотків. Ми дуже обережно взагалі ставимося до якихось особистих суджень, висновків щодо книжки. Бо, звісно, ми з дружиною ми обумовлені. Чого я її постійно згадую, що це моя муза, <laughs> насправді. Вона підтримує, допомагає, надихає. І тому ми більше спираємося на відгуки читачів. Читачі не обумовлені, як відчувають, так і пишуть. Наприклад, з Маріуполя. Ще він був не, він вже був в оточенні, ще не окупований. Пишуть, що ми в бомбосховищі вголос читаємо всім присутнім вашу книжку, вона так заспокоює. Потім дівчина присилає фото в такий чемоданчик маленький. В неї на збори було п'ятнадцять хвилин в евакуацію. І там, у цьому чемоданчику, в валізці, знайшлося місце для книжки.
В Маріуполі Русь одну з перших спалила цю книгу теж. Коли ми приїхали по волонтерських справах звільнений Херсон, нам розповідали, що мою книжку разом з кобзарем і з прапором закопували на огороді під час окупації, ховали. Ну і таких випадків дуже багато. Коли бійці присилають фото безпосередньо з окопу з книжкою, і людина пише, дівчина, до речі, що ця книжка тримає мою менталочку.
Що ви відчуваєте в такі моменти?
Ну, дихання перехоплює.
Це так, це просто ви говорите, це аж сльози, аж мурахи.
Так, і на сьогодні і книжка пішла, її питали, її просили. Багато сповіщень від читачів, і вони повторюються, не зговорюючись. Ми навіть взяли це як для себе, як таку цитату. Книжка лікує наші зранені душі. І е, психологи зараз звернули увагу на книжку, е, з нею працюють е, з військовими психологами. Як казкотерапію вони використовують саме цю книжку з військовими, з пораненими, зі звільненими з полону. Нас навіть запрошували на зустріч з нашими дівчатами, яких звільнили. І, як кажуть психологи, вона розблоковує якісь дитячі спогади, бо у кожного, як знову ж таки один читач написав, що баба Гавришиха, вона легко трансформується в бабу Уляну, в бабу Мотрю. Бо спогади дитинства здебільшого це бабуся, це теплі, приємні спогади. Це завжди щось вкусненьке, завжди щось лагідне. І ця книжка, вона розблоковує ці дитячі спогади, і вона дійсно лікує. Книжка, вона по всьому світу, вона реально, звісно, вся Європа, і Північна, і Південна Америка, Австралія, а в Азії багато вже.
Справді добре.
В діаспорах, як з діаспор пишуть, це як машина часу, ми повернулись додому на деякий час. Але від русні не було. Ну і в мене, як тільки книжка ще почала виходити друком перша, це був угоду з видавництвом підписали в шістнадцятому році, «Час майстрів», київське видавництво, вийшла друком вона в дев'ятнадцятому році. І одна із умов була, що ця книжка ніколи не вийде перекладом російською. І це принципове питання. Іншими мовами так.
Ваші два коти і песик – це теж свого роду терапія, натхнення, підтримка, тому що комунікація з тваринами для творчих людей – це теж енергетичний такий момент.
Так. Так, звісно, це і підтримка, це наше зцілення, і фізичне, і, і душевне, бо, як кажуть тварини ж, вони забирають хвороби своїх господарів собі.
Е, Тим більше, що коти – це взагалі містичні тварини. Навіть у, друзі, у другій книжці є казка «Рудий». Це саме про кота, бо коти вони мають можливість переміщуватися між світами, мандрувати з одного світу в інший. І ось там саме про ця книжка, як рудий кіт став провідником в інший світ.
А Рудий на честь ваших? Це збірний образ?
Так, так. У нас аби...
Чи, чи комусь ви присвятили з них двох?
А, мабуть, це ж старшому, він, він більше рудий. Так сталося в дев'ятнадцятому році, коли е, була перша презентація наша в Дніпрі в книгарні «Є». Там була пані Світлана Кульбашна, це є у нас такий парк Світлани Кульбашної. Вона, е, їй дуже сподобалась книжка, вона її прочитала, і вона переповіла, що є отака книжка Руслана Тесленка і Олександра Тесленка, це співвласники кіностудії «Контрабас», яка теж знаходиться в Дніпрі. Руслан побіг в книгарню «Є», придбав останню книжку, і через три дні ми вже з ним спілкувалися щодо угоди про роботи над фільмом. Пішла, пішла праця, але потім ковідні обмеження, потім повномасштабна війна, воно все притормозилося. Ми розуміли, що відклалось трошки на потім. Але книжка потрапила, ну її в Сполучених Штатах вже дуже багато, і вона потрапила в один з університетів Сполучених Штатів, факультет слав'янистики. Я можу помилятися трошки в назвах, ну хай буде так. І е, як написали мені фахівці, що вона гідна представляти Україну в англомовному світі. Е, якимось, е, як відбувалась комунікація кіностудії з корпорацією Netflix, я не знаю чому. Я розумів з самого початку, що це буде фільм або серіал по мотивах книги. Це не буде повторення. І е, я трошки відійшов в бік, щоб не заважати. Ну, бо автор, звісно, ми, я, я якось по-своєму бачу, режисер і е, продюсер по-своєму це бачать. І ось мені сповістили з кіностудії, що вони отримали грант від корпорації Netflix, Netflix на розробку драфтового сценарію. Я не дуже розуміюсь на термінах, що це означає, але розумію, що це добре.
Але все ж таки це звучить, от уявіть, український автор, дніпровський автор екранізується Нетфліксом. Це буде бачення Нетфліксу вашої книги. Це вже звучить космічно, тому що так класно і якісно, як ця студія знімає продукти, ну, на мою суб'єктивну думку, мало хто це робить. І це буде щось фантастичне, мені здається. А як би вам хотілося, щоб це було кіно, серіал, Ваше бачення, от якби пофантазувати.
Це знову ж таки на розгляд, на бачення кіностудії і Netflix. Ну, я би бачив, що це буде е, кількасерійний або фільм, або серіал. Е, бо взагалі кожна казка, це її можна робити окремою серією. Навіть ми не просто це книжки, ми створюємо світи Баби Гавришихи. Е, було відгуків багато із зустрічі з, ну, я їх називаю айтішники, так, розробниками комп'ютерних ігор. Вони кажуть, боже, кожна казка – це готовий рівень комп'ютерної гри. Були спроби почати роботу над мультиплікацією. Ну, це все ще попереду. Тому от такий світ Баби Гавришихи. Бо кожен бачить в Баби Гавришисі свою бабушку, тому книжка вона так... Я, до речі, ще е, я зберіг тут, в ній немає суржику, але це більш мова притаманна центральній Україні, сходу України. Я е, трошки хвилювався, як книжка буде сприйнята на заході України. Е, умисно не кажу західні, щоб відійти від цього стереотипу. Е, чудово. Чудово, бо в кожного була бабуся, в кожного були спогади, і книжку на сьогодні часто використовують вчителі за власним бажанням на позакласних читаннях. Кажуть, дітям цікаво, вони кажуть, що це не душніло. І легка мова. І перша вчителька, яка почала використовувати, викладати цю книжку на позакласному читанні, була саме зі Львова.
Це чудово. Отже, чекаємо на екранізацію Netflix, і про це буде відомо, ну, певний час, так?
Так.
Ви, ви це відслідковуєте, студія «Контрабас» це відслідковує, так?
Звісно, я відслідковую, я, я себе стримую, б'ю по руках, щоб <laughs> не заважати і не лізти. Але ми на зв'язку, звісно, з кіностудією, з подружжям Тесленків.
Ну, поки строків нема, да? Поки не, не, не оголошено якось так.
Ні, ні. Скоріш за все, на сценарій є якісь терміни. Він вже працює, вже розуміємо, який, який він буде. Я просто не маю права зараз озвучувати, бо Тесленки мені сказали так, мовчи, поки що мовчи.
Тема мерчу. У вас це є розуміння того, що книга живе своїм світом, відповідно, є якась продукція, яка теж живе поза книгою.
Так.
Що це є у вас?
Е, ідея мерчу виникла в нас двох з дружиною, але що, що саме це буде, і знову ж таки розробкою дизайну займалась саме вона. І ми навіть е, Ну, в рекламному оголошенні по мерчу дружина придумала написати таким чином, що баба Гавришиха, вона жінка практична. Що потрібно? З чогось пити, це кухлики, е, з чимось ходити на базар, це торба, і е, щось носити, це футболки було. Але зараз в нас ми вже очікуємо вихід наступного ще мерчу. Не буде поки що, хай це збережеться в, в тайні, сюрприз, але він вже на виході, і ми сподіваємося, до різдвяних новорічних свят він, він вже буде можливість його запропонувати. І,
Зараз попросимо Костю. Костя, подай, будь ласка, кухлики в кадрі. Ну, давайте три одразу. Просто прокоментуйте, будь ласка, чим вони відрізняються. Зараз Костя нам їх подасть.
ну, поки Костя подає, да, е, по-перше, кухлики ми виробляємо в Слов'янську.
А потім ми їх розкадруємо. О, це дуже символічно.
А так, тим більше, що село Некремінне, в якому відбуваються події в книзі, це, так, вам, ви любитель котиків, вам дам котика.
Да.
Село Некремінне, в якому відбуваються події в книзі, воно десь кілометрів двадцять-двадцять п'ять від Слов'янська. Тобто, фактично, ці кухлики вироблені з глини із села Некремінне. І, ну, у Слов'янську завжди була спрадавна ще якісна, якісна кераміка, тому там їх робимо, та, і це ж такий відьомський казаночок для зілля. Кухлик великий, він чотириста мілілітрів об'єму.
А так і не скажеш, да?
Так, так.
Такий акуратний дуже.
І вже, знову ж таки, з відгуків читачів, він довше зберігає тепло. Можливо, за рахунок кераміки, можливо, за рахунок отакої форми, що вузьке горлишко, він довше зберігає, але за що цих ніжок він не шкодить поверхню, на яку ставиться, стійкий такий. І малюнки, знову ж таки, це е, по ілюстраціях з книжки, з першої.
Круто.
Ми їх називаємо кухлики, опалені війною, бо власник фабрики, він спочатку виїхав зі Слов'янська, потім повернувся, каже, ну що там люди залишились, їм треба, щоб щось заробляти, треба робити. І оцю партію він вивозив сюди в Дніпро, в бронежилеті, в касці, в шоломі.
Боже, це дійсно кухлики з часткою війни.
Так. двадцять четвертого лютого мені вже потім читачі зізналися, що у багатьох тріснули ці кухлики в один день.
Про що ви мрієте після перемоги?
Після перемоги, ну, по-перше, ми, наша мрія з дружиною – це придбати байк.
І на ньому поїхати в подорож по Україні, бо дуже в багатьох місцях вже чекають нас святкувати перемогу. Е, звісно, щоб вийшла третя книга, е, вийшов фільм по книзі, подорожувати. І саме головне, щоб Україна нарешті зайняла своє історичне, ментальне, економічне, достойне місце в Європі, щоб вона стала культурним, економічним, військовим, так, центром Європи.
Ми розуміємо, що буде ще багато часу, буде дуже важко. Насправді буде ще важче, ніж є зараз.
Так.
Є ілюзії, є реалії. Але уявіть, скільки людей, дітей, дорослих, є тих, які, наприклад, сидячи в бомбосховищі, у ванні, у двох стінах в коридорі, читали вашу книжку і заспокоювались.
Так.
І вони вам за це дуже вдячні. І, можливо, ви зустрінетесь з усіма ними потім, після перемоги. Я прошу вас зараз звернутися до них.
Вірте обов'язково в перемогу, вона, вона вже є. Ми вже перемогли. Залишилося трішечки ще зачекати. Я розумію, що, скоріш за все, буде ще важко, буде довго. Але от я впевнений, і моя дружина впевнена, ми віримо, що буде якесь чергове диво для України, і ми переможемо швидше і несподівано, ніж ми очікуємо. Тож тримайтеся, бережіть себе. Саме головне, залишайтеся здоровими, живими при здоровому глузді. Ви потрібні нам, ви потрібні Україні. І обов'язково зустрінемося після перемоги.
Дякую вам дуже.
Вам дякую.
Дякую.